Дорогі друзі, сьогодні компанія відзначає свої тридцять років. Іншими словами, ми з вами успішно і впевнено пройшли цей тридцятирічний тест-драйв.
Цим успіхом ми завдячуємо усім, хто був поруч ці тридцять років.
Щиро дякуємо нашим партнерам.
Дякуємо нашим клієнтам.
Нашій команді.
Дякую всім тим, хто і є ІНГО, завдяки кому компанія існувала, існує і планує своє майбутнє.
Сьогодні ІНГО – це не просто компанія. Все, що ми робимо, базується на важливих цінностях.
Турбота про найцінніше.
Надійність та довіра.
Захист за будь-яких обставин.
За всіма нашими перемогами, досягненнями стоять клієнти, партнери, команда.
Команда ІНГО – це професіонали із величезним досвідом. Кожен із нас зростає разом із компанією.
Створюючи страхові рішення, ми перш за все задовольняємо потреби наших клієнтів – отримати страховий захист тут і зараз.
І водночас ми працюємо на випередження. Інноваційні рішення у страхуванні – це завжди подолання стереотипів. Хтось каже, це неможливо, а ми робимо.
тридцять років ІНГО – це десятиліття інновацій, відданості своїй справі та високих стандартів обслуговування.
Ми щиро дякуємо З С У за захист, нашим клієнтам за довіру, нашим партнерам за співпрацю, нашій команді за відданість, нашим акціонерам за підтримку.